В цьому випуску ЛЕННОКС ЛЬЮЇС жорстко відреагував на можливий бій Усика з Ітаумою. «Я з нетерпінням чекаю на бій з Усиком!» Гучні слова Деонтея Вайлдера. Ітаума вперше відкрито висловився про Усика і кинув сигнал Аль-Шейху. «Я не хочу повторити долю Кличка!» Відверте зізнання Усика. «Я поб'ю Усика на вулиці!» Різка заява росіянина Гассієва. Друзі, ви на каналі BoxLine. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Легендарний британський боксер, колишній абсолютний чемпіон світу, шістдесятирічний британець ЛЕННОКС ЛЬЮЇС з рекордом сорок одна перемога, дві поразки, одна нічия та тридцять два нокаути, висловився про одну з найгарячіших тем сучасного хевівейту – про можливий поєдинок між молодим двадцятиоднорічним феноменом Мозесом Ітаумою з рекордом тринадцять перемог, нуль поразок та одинадцять нокаутів та тридцятивосьмирічним чинним чемпіоном Олександром Усиком з рекордом двадцять чотири перемоги, нуль поразок та п'ятнадцять нокаутів. Слова ікони британського боксу пролунали як холодний душ для тих, хто вже мріє про мегабій двох поколінь. Чи варто Ітаумі виходити в ринг проти Усика? Для мене відповідь очевидна, це занадто рано, і тут навіть немає про що сперечатися. Набагато розумніше зачекати, не бігти поперед батька в пекло, дочекатися моменту, коли Усик завершить кар'єру, бо він не затримається у боксі надовго. І тільки після цього можна робити свій крок і брати свій шанс. Зараз ти вчишся, ти буквально вбираєш у себе все, що дає тобі цей спорт. Якщо ти почнеш поспішати, ти зробиш поганий результат для своєї кар'єри, і це може відгукнутися на роки вперед. Тому найкраще рішення взяти свій час, не форсувати події і скористатися шансом лише тоді, коли він реально з'явиться. Коли все буде готово, коли момент дозріє і коли ти сам будеш по-справжньому готовий до такого виклику. Такий підхід повністю відповідає характеру самого Леннокса Льюїса. Протягом кар'єри він завжди діяв обережно і стратегічно, а завершив свій шлях у боксі максимально виважено. Після перемоги над Віталієм Кличком, не залишивши українцю шансу на реванш. Тож не дивно, що легенда роздає саме такі обережні та прагматичні поради своєму співвітчизнику. Більшість експертів і притомних людей у боксерському середовищі повністю погоджуються зі словами Льюїса, розуміючи, що український отаман боксу зламає навіть найяскравіший британський діамант. Проте саме фанатам боксу шалено хочеться побачити цей мегабій двох поколінь уже зараз, поки Усику ще не виповнилося сорок років і поки історія може бути написана прямо на наших очах. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі, сорокарічний американець Деонтей Вайлдер, рекорд якого складає сорок чотири перемоги, чотири поразки, одна нічия та сорок три нокаути, знову опинився в центрі уваги, зробивши заяву, яка одразу ж сколихнула боксерську спільноту. Бронзовий бомбардувальник відкрито заговорив про свої плани на дві тисячі двадцять шостий рік і повністю дав зрозуміти, що він націлений на найгучніший виклик – бій проти чинного чемпіона дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та ай бі еф Олександра Усика.
Для багатьох ці слова прозвучали як останній великий шанс у кар'єрі американця. дві тисячі двадцять шостий рік буде для мене надзвичайно важливим, можливо, одним із ключових у всій моїй кар'єрі. Ми вже готуємо дещо дуже серйозне, щось велике, те, що має змінити все. Я планую вийти на бій за чемпіонство у надважкій вазі проти Олександра Усика в середині цього року. І мова йде не про один пояс, а про три титули одразу. Дай Боже, щоб це сталося, я чесно скажу. Я з нетерпінням чекаю цього моменту, я прокидаюся з цими думками, я живу цим. Мене переповнюють емоції, я схвильований, заряджений і готовий довести, що ще не сказав свого останнього слова. Зараз я по-справжньому впевнений у собі, тому що пройшов складний шлях, став сильнішим ментально, набув психологічної стійкості і нарешті відчуваю внутрішній баланс, якого мені бракувало раніше. З огляду на те, на яких позиціях сьогодні перебуває Деонтей Вайлдер, така емоційна реакція виглядає цілком зрозумілою. Його кар'єра вже давно минула свій пік, а останні роки більше асоціювалася з поразками, ніж з тріумфами. І саме тому потенційна пропозиція бою з Олександром Усиком виглядає для американця як подарунок долі. Це шанс не лише гучно нагадати про себе всьому світу, а й заробити насправді безбідну пенсію. Увійти в історію ще раз і нехай навіть з мінімальними шансами спробувати відібрати одразу три чемпіонські пояси надважкого дивізіону. Для Вайлдера це не просто бій, це, можливо, його останній великий постріл, який подарував йому український отаман боксу. Молодий британський проспект надважкої ваги, двадцятиоднорічний британець Мозес Ітаума, рекорд якого складає тринадцять перемог, нуль поразок та одинадцять нокаутів, опинився в центрі гучних розмов у боксерському світі після того, як Туркі Аль-Шейх публічно згадав його ім'я в контексті можливого бою проти Олександра Усика. Для молодого бійця такі чутки звучать майже як фантастика, однак саме ця тема миттєво розбурхала фанатів і експертів. Якщо цей бій відбудеться, значить він відбудеться. Якщо ні, значить ні. Усе дуже просто. Я до цього ставлюся спокійно і без зайвих емоцій. Я чудово розумію, що Туркі, очевидно, має можливості і ресурси організувати подібний поєдинок. Але водночас я не бачу реальних причин, чому Олександр Усик мав би приймати такий бій саме зараз. Якщо чесно, я не зациклювався на цій думці. Так, звісно, приємно чути такі слова, і приємно, що моє ім'я взагалі звучить у такому контексті, поряд з Усиком. Але головне питання не в тому, що хтось щось написав у Твіттері, а в тому, чи справді цей бій колись стане реальністю. І це вже зовсім інша історія. Люди багато говорять, багато питають, чи правильний цей бій для мене, чи правильний цей бій для Усика. Усім цікаво уявити, що б могло статися в рингу. Але в мене є свій шлях, свій план і свій темп розвитку. І якщо мій шлях колись перетнеться зі шляхом Усика, значить так воно й має бути. Але це зовсім не означає, що це повинно статися якомога швидше або штучно форсуватися. Звичайно, Усик не молодшає, йому вже тридцять вісім років, і в певний момент йому доведеться діяти максимально рішуче. Але при цьому не варто забувати, що він уже нокаутував і пройшов через величезну кількість серйозних бійців. Він абсолютний чемпіон, легенда сучасного боксу, тому, якщо чесно, просто дайте йому спокій і дозвольте робити те, що він вважає за потрібне.
Попри те, що на сьогоднішній день у послужному списку Мозеса Ітауми, окрім пристарілого тридцятисемирічного Діліана Вайта, не було по-справжньому топової та жорсткої опозиції, важко заперечувати очевидне: для свого віку він виглядає надзвичайно перспективним, холоднокровним і розумним боксером. Це дійсно надія британського хевівейту. На відміну від багатьох своїх колег по цеху, Ітаума не грає на публіку, не кидається гучними або провокативними заявами, не будує образ лиходія. Він просто виходить у ринг, приймає суперників, яких йому підсовує дядько Френк, і хірургічно кладе їх у стартових раундах. У свої двадцять один рік Мозес виглядає напрочуд зваженим і дисциплінованим. І саме тому фанати боксу з величезним інтересом мріють побачити в недалекому майбутньому справжній бій поколінь. Поєдинок, у якому зійдеться король надважкої ваги на заході своєї легендарної кар'єри Олександр Усик і можливий майбутній домінатор дивізіону, британський вундеркінд Мозес Ітаума. Олександр Усик знову розставив усі крапки над «і» та зробив це максимально відверто. Абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі чітко дав зрозуміти, політика не його шлях і повторювати кар'єрний сценарій Віталія Кличка він не збирається. Водночас Усик згадав болючі моменти початку своєї кар'єри, коли в нього не вірили не лише експерти й уболівальники, а й навіть люди з найближчого боксерського кола. Ні, у президенти я не балотуватимусь, уся ця політика мені не цікава, це точно не моє. Але для своєї країни я працював, працюю і буду працювати завжди, без пафосу і без посад. Не як політик, а як спортсмен і як людина. Так було завжди і так буде надалі. Я не змінюю цього шляху, бо це мій вибір і моя позиція. Я пам'ятаю, як я казав раніше братам Кличко, що я буду боксувати з Джошуа і що заберу пояси братів Кличко. І що я почув у відповідь? Клички мені тоді говорили: ні-ні, ти будеш боксувати з іншими хлопцями. Ці глиби – це не твій шлях, а я їм відповів, через три роки, можливо через чотири, я буду боксувати з Ентоні Джошуа і з Тайсоном Ф'юрі, побачите, хлопці. Навколо мене тоді було дуже багато шуму, люди відверто сміялися з мене і казали, це неможливо. Казали, забудь про це, а я їм відповідав одне й те саме, чому неможливо, якщо можливо, і я це зроблю, я в це вірю. Я просто працював над собою щодня, багато працював, молився і щиро вірив, що коли ти чесно і важко працюєш, Бог обов'язково дає тобі шанс. І головне цей шанс не прогавити. Варто нагадати, що в аматорському боксі на Олександра Усика спочатку мало хто покладав великі надії, особливо якщо порівнювати з тим самим Василем Ломаченком, якого з юності називали майбутньою суперзіркою. Навіть після золотої медалі Олімпіади в Лондоні дві тисячі дванадцятого року чимало експертів відверто применшували досягнення Усика, заявляючи, що в нього було легке жеребкування і слабка опозиція. Час безжально розставив усе на свої місця. Сьогодні Олександр Усик номер один за всю історію українського боксу і без перебільшення одна з найбільших фігур світового боксу. Він став абсолютним чемпіоном в крузервейті, піднявся у хевівейт і двічі розібрав усіх топів дивізіону, ставши двічі абсолютом на надважкій вазі. Шлях, у який не вірили майже ніхто, перетворився на історію, що вже вписана золотими літерами в боксерські підручники.
Колишній чемпіон крузервейту, а нині посередній боксер надважкої ваги Мурат Гасієв, який народився в Росії та нині виходить у ринг під прапором Вірменії, нагадав про себе гучними і провокативними заявами. Цього разу тридцятидвохрічний орк з рекордом тридцять дві поразки, дві перемоги та двадцять п'ять нокаутів дозволив собі роздуми не лише про можливий реванш з Олександром Усиком, а й про так звану вуличну бійку з абсолютним чемпіоном хевівейту. Я завжди говорив і повторюю ще раз, моє завдання тренуватися, робити свою справу і виходити в ринг з тими суперниками, яких мені дає моя команда. Зараз я не той, хто може вибирати собі опонентів. Я не в такій позиції, кого дадуть, з тим і буду боксувати. Але при цьому я завжди вважав себе королем хевівейту і вірив, що мав перемагати Усика в нашому поєдинку. Тоді в мене була серйозна травма плеча, настільки серйозна, що моя команда реально обговорювала можливість зняття з бою. Але я не відмовився, я вийшов у ринг пораненим, відстояв усі раунди, не злякався і не шукав виправдань, і саме тому я хочу розставити всі крапки над «і». Можливо, доля ще зведе нас разом. Якби я і Усик зустрілись на вулиці, то це був би дуже цікавий бій. Тому що він з України, а я з Росії. У нас схожий менталітет, жорсткий, вуличний. У нього в житті теж були вуличні бійки, не зараз, але раніше сто відсотків були. Але якщо чесно, я вважаю себе непереможним у вуличних боях. дванадцятого грудня минулого року цей персонаж побив сорокачотирьохрічного болгарського пенсіонера Кубрата Пулєва, нокаутувавши його у шостому раунді та відібравши пояс дабл ю бі ей Regular, титул, який давно втратив будь-яку реальну вагу у світовому боксі. Саме після цієї перемоги над віковим опонентом у болотного чорта, схоже, різко додалося впевненості, і він почав дозволяти собі натяки на можливий бій з Олександром Усиком, ніби один нокаут над ветераном автоматично повертає його у світову еліту. Варто чітко розуміти, російські боксери мають бути повністю усунуті від титульних поєдинків у престижних міжнародних організаціях, незалежно від того, під яким прапором воно виходить у ринг. Поєдинок Гасієва з Пулєвим проходив під егідою ІБА, кремлівської структури, яка активно заливає світовий бокс кривавими нафтогрошима, скуповує відомі імена та намагається легітимізувати себе і Росію в міжнародному спортивному просторі. Додатково слід пам'ятати, що Мурат продовжує проживати на болотах та сплачувати податки державі-агресору, а ці кошти прямо чи опосередковано йдуть на війну та знищення українського народу. Тому не варто тішити себе ілюзіями і писати, що якщо він виходить під вірменським прапором, то автоматично стає хорошим. Прапор у руках не стирає реальності, в якій цей боксер залишається частиною токсичної системи, що намагається пролізти у світовий бокс через задні двері. Друзі, а на вашу думку, хто буде панувати в хевівейті після Усика і хто може бути наступним українським повноцінним чемпіоном? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!